Сьогодні я граю Grow a Garden. Я спробую відкрити десять крафтер сідпак. В мене є. Я їх зробив ще в минулій обнові. І звідти може випасти круті овочі чи фрукти, я не знаю точно. Відкриємо, побачимо. Але давайте перед тим подивимось, що робиться в мене в садку. Так, де мій садок? А. О, ого! Диви, який. Диви, який цей! Ківі! Але гігантський виріс. А ну зберемо. Зараз зберемо, подивимось, скільки він коштує. Гігантський ківі, реально гігантський. Дивіться, це, це гігантське дерево. Вау! Клас! Так, йдемо продамо зараз ківі, подивимось. Де моє ківі? Ківі, давайте візьмемо саме більше. сімнадцять кілограмів, нічого собі, сімнадцять кілограмів. А ну, а ну продаємо, зараз глянемо. Так, я хочу продати. А ну. сімдесят одна тисяча, ну непогано. Я думав, більше буде, якщо чесно. Такий гігантський був. Так, йдемо в мій садок. Перед тим, як відкрити тих десять сідпаків, давайте я ще відкрию, тут в мене є яйця. Три крутих пети зараз випаде по-любому. Так, Bee Egg я вже відкривав, anti-Bee Egg я так само відкривав. Але тут ще є Paradise Egg. Відкриємо всі три. Ану давай. Так, перше. Ану. Що там? Бджола! О, ну нормально, бджола піде. Може бути, мені треба бджіл, хай роблять мед. Так, йдемо далі. Anti-Bee Egg. Що там? Що там? Що там? Anti-Bee Egg. Оса, проста оса, жовта проста оса. У мене вже така є, але ще вона буде нормально. Так, і тепер третє яйце. Paradise. Чекай, як відкрити? Paradise Egg. Може, мені зараз ракун випаде? Що там? Ууу, що таке гігантське? Ій, страус, дивись, який йо, чого він такий здоровий? Вау! Так, а ну давайте заберемо якусь. Заберемо осу і страуса запустимо. Дивіться, який гігантський, йо! Він на пів садка. А ну запустимо. О-хо-хо-хо! Оце страус, да. А ну, що він там робить? Pets hatched from eggs have a bonus один, чотири, п'ять H to their age. А, воно, коротше, страус додає зразу п'ять років може додати. Якщо я відкрию ще якесь яйце, і зразу той пет буде п'ятирічний. Ого.
Клас. Так, ну що, друзі, зараз будемо відкривати. Де воно? Крафтер Seed Pack! О-го-го-го-го-го. Поїхали! Так. Відкриваємо перше. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Bamboo! Що за bamboo? Bamboo якийсь? Якийсь bamboo mythical. Я навіть не знаю, що це, чуваки. Друге. Так, друге, друге, що там? Succulent! Рарний, рарний succulent, я не знаю, дуже крута штука. Але bamboo крутіша. Так, наступна спроба. Крокус Uncommon. Крокус Uncommon, ну таке собі, але так само нормально. Так, наступний. Violet Corn. Кукурузу якусь. А ну от. Ще шість залишилось. Ой, я виключив. Так, наступний. Я хочу, щоб дуже щось круте випало. Violet Corn, другий раз. Ну, так собі, далі. Я хочу, щоб Mythical. Coco Vine! У-у-у! Coco Vine! Це вже щось покрутіше. Coco Vine, це вже покрутіше. Я не знаю, що це точно, але це точно круто, бо це mythical. Так, Coco Vine. Наступне. Succulent. Ні, succulent якийсь мені не дуже. Я хочу, щоб там випало мені якийсь перець крутий, я знаю, там є. Крокус. Ну, крокус, хай буде. Так, ще дві спроби, друзі, ще дві спроби. Ще одна. Так. Coco Vine! Знов Coco Vine! У мене вже є три Coco Vine! Так, і остання спроба. Блін, коп щось випало таке саме круте. Так. Остання спроба, друзі. Violet Corn. Так, що ж там? Давайте подивимось точно, що в мене там є. Бо там є прикольні штуки. Так, заберемо. Це заберем, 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 заберем. Sprinkle залишимо. Зараз ми зараз я це насіння посаджу. Так, bamboo, bamboo круто. Coco Vine, де Coco Vine? Coco Vine, Coco Vine два штуки. Що там ще є? Succulent, я не знаю, таке собі, але я посаджу його. Е, так. Prickly pear. А prickly pear це. Що це prickly pear? Prickly pear. Ладно, prickly pear не будемо чіпати. Так. Succulent, то таке Coco Vine мені випав і bamboo. І мені е, лакут я ще знайшов в магазині, і вей фейхоя мені випала. Я зараз їх всіх посаджу і включу Sprinkler Master, і воно виросте супер гігантське.
Так, зараз, де той sprinkler master? Sprinkler master. У мене один master sprinkler. Так, master sprinkler, давай сюди його. Так, і візьмемо ще голдлів. Master sprinkler, вона буде просто там топова штука. Візьмемо ще Advance, вона просто буде зараз рости до неба. <laughs> Так, давайте йдемо садити. Ну, воно зараз все повиростає, буде дуже жорстко. Треба посадити, щоб було видно. Будемо десь тут садити. А в наступному відео подивимося, як воно виросте жорстко. Так, садимо. Фейхоя. Раз. Два. Далі. Лакут. Латук. Чи як воно там? Латук. Є. Так, бендбу. Бенбу, бенбу. Сюди давай. Бенбу є. Коковіни два штуки. Раз. Два. Що там ще є? Все, ставимо sprinkler десь. На один. На другий. І візьмемо. Де master sprinkler, він просто розірветься все. Master sprinkler. Дивіться, що робиться, воно виросте тупо гігантське, йоу. Базіків ще наставимо. На базік. Де я? Базік. Базік, базік, базік. І ще візьмемо годлі, на годлі. Чекай, що годлі не ставиться? Чекай, бо я вже не бачу, де я. Так, годлі. Чого годлі не ставиться? Чого годлі не ставиться? Так, і ще візьмемо Advanced Sprinkler. Дивіться, що робиться? Йоу, йоу, що робиться? Я насадив крутого насіння, і воно все повиростає тупо гігантське. У-у-у, а. Ну що ж, друзі, я сьогодні відкрив десять крафтового насіння. Мені випало пару міфіків, нормально, може бути. Я його засадив спрінклером, і воно виросте гігантське, саме більше в садку. Але треба, щоб воно трохи поросло, тому став лайк і підписуйся.